Хімія, сьомий клас. Речовини навколо нас. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Речовина. У повсякденному житті ми стикаємося з багатьма речовинами. Серед них вода, цукор, кухонна сіль, харчова сода, крохмаль, лимонна кислота, крейда, залізо та багато-багато інших. Цей перелік можна значно розширити. У сотні тисячі разів більше речовин добувають у лабораторіях, на заводах, використовують для практичних потреб. Нині відомо двадцять мільйонів речовин. Багато з них трапляються у природі. У повітрі є різні гази, серед яких переважають азот і кисень. У річках, морях, океанах вода і розчинені в ній речовини. У земній корі численні матеріали. Ви їх можете побачити на малюнку двадцять вісім. Руди. Велика кількість речовин міститься і в живих організмах. До мінералів відносять гіпс, розглядаємо, мармур, малахіт, алюмінію, цинку, ацетону, вапна, поліетилену, багатьох інших речовин у природі немає. Їх виробляють на заводах. Розглядаємо малюнок двадцять дев'ять. Ви бачите речовини, добуті людиною. Алюміній, ацетон, мідний купорос. Деякі речовини, які є в природі, можна добути з інших речовин. Так, під час нагрівання марганцівки виділяється кисень, а під час нагрівання крейди – вуглекислий газ. Учені за високих температур і тиску перетворюють графіт на алмаз. Кристалики штучних алмазів дуже дрібні і непридатні для виготовлення ювелірних прикрас. Їх використовують у бурильних і шліфувальних пристроях, інструментах для обробки металів та каменю. Невід'ємною ознакою речовини є маса. Світлові промені, електричне і магнітне поля не мають маси і тому до речовин не належать. Із речовин складаються фізичні тіла. Фізичними тілами є, наприклад, крапля води, кристал мінералу, уламок скла, зерно пшениці, яблуко, горіх, а також предмети, виготовлені людиною – годинник, іграшка, книжка, намисто та багато інших.
Завдання. Назвіть речовини, з яких складаються такі фізичні тіла, як крижина, цвях, олівець. Для речовин або їх сумішей, які використовують у будівництві для виготовлення різного обладнання, предметів побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва – матеріали. Ви їх бачите на малюнку тридцять. Розглядаємо. Першими в історії людства були лише природні матеріали – деревина, камінь, глина. Згодом людина навчилася виплавляти із руд залізо та інші метали, виробляти скло, вапно, цемент. У наш час замість традиційних матеріалів дедалі ширше використовують різноманітні пластмаси. Розглядаємо будівельні матеріали. Граніт, пінопласт, лінолеум. Завдання. Із яких матеріалів можуть бути виготовлені ваза, тарілка та стілець? Відомо три агрегатні стани речовини. Згадаємо: твердий, рідкий і газуватий. Під час нагрівання більшість твердих речовин плавиться, а рідини закипають, перетворюючись на пару. У разі зниження температури відбуваються зворотні перетворення. Гази під впливом високого тиску зріджуються. За усіх цих явищ атоми і молекули не руйнуються. Отже, речовина, змінюючи свій агрегатний стан, не перетворюється на іншу речовину. Це фізичне явище. Кожен знає про три агрегатні стани води, які існують у природі – лід, вода та водяна пара. Цукор може перебувати у твердому і рідкому станах. За нагрівання він спочатку плавиться, а потім утворена рідина темніє і з'являється неприємний запах. Це свідчить про перетворення цукру на інші речовини. Отже, газуватого стану для цукру не існує. Графіт не вдається розплавити. За температури три тисячі п'ятсот градусів за Цельсієм він одразу перетворюється на пару.
Згадаємо такі поняття, як атоми і молекули. Ви їх вивчали на уроках природознавства. Атом – це найменша частинка речовини, яка не має електричного заряду і складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Слово походить від грецького атомос, тобто неподільний. Мова йде про хімічну неподільність частинки. Ядра атомів заряджені позитивно, а електрони мають негативний заряд. В цілому атом електронейтральні. Ми бачимо, мікрокосмос повторює макрокосмос. Електрони повертаються навколо ядра атома, як планети навколо Сонця у Всесвіті. Молекула – це частинка речовини, яка складається з двох і більшої кількості сполучених атомів. Слово походить від латинського слова молес – маса, зменшувального суфікса кола і в перекладі означає маленька маса. Газ водень складається з молекул, кожна з яких містить два однакових атоми. Ми бачимо це на малюнку. Молекула води утворена трьома атомами, два з них однакові – це атоми гідрогену, і третій атом – це атом оксигену. Формула води аш два о. Творче завдання. Спробуйте створити свій власний міні-проект за темою «Хімічні речовини навколо нас». Скористайтеся планом. Тема, мета, гіпотеза. Цікаві факти за даною темою. Ваш аналіз кожного факту. Наочність, схеми, таблиці, де ви аналізуєте факти, малюнки, світлини тощо та висновки. Список використаних джерел інформації. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!